Тут можете побачити на слайді список тих проривів, які, на їхню думку, зможуть вирішити в деякій мірі ті проблеми, про які наводяться в доступі, в доповіді, зокрема про ці нові глобальні виклики, як зміна клімату, боротьба за енергоресурси, боротьба за продовольство, боротьба за доступ до водних ресурсів. І, властиво, ці ресурси і ці прориви, вони дадуть, нададуть змогу вирішити, хоча, якщо не всі питання, які існують в даному контексті, то хоча б частково домогтися значного їх покращення. Отже, тепер переходимо, це все по першій доповіді, яка носила назву «Глобальні зміни світу двадцять двадцять п'ять». Тепер я б хотів зупинитися на другій доповіді, яка
Це синя, синя книжка.
появилася буквально недавно, восени дві тисячі десятого року, і носить назву «Глобальне управління дві тисячі двадцять п'ять». Це була перша розсекречена доповідь Американського розвідувального співтовариства, до якій, до якої було залучено величезне коло науковців та експертів зі всього світу, це понад двісті п'ятдесят осіб. І на слайді ви можете побачити ті інституції, які брали участь у підготовці цієї доповіді. Це і Китайський інститут міжнародних відносин, і Японський інститут, і Дубайський аналітичний центр, два аналітичні центри з Бразилії, з Південно-Східної, Південно-Африканської Республіки, з Індії, а також Московський інститут світової економіки та міжнародних відносин. І, і ще я б хотів додати, що цю доповідь американці виконували з Інститутом Європейського Союзу із досліджень безпеки. Це одне з агентств Європейського Союзу, яке розташоване в Парижі. Воно було створено досить недавно, буквально десять чи дванадцять років назад. І основними, основ, основною метою цього інституту є вироблення спільної методології Захисту безпеки та розширення дебатів у сфері зовнішньої політики в рамках Європейського Союзу. Крім цього, ця інституція є консультаційним органом та готує різні доповіді для Європейської Ради. Отож, на думку американських фахівців, в доповіді «Глобальне управління двадцять двадцять п'ять» згадуються три нові аспекти глобальних викликів, про які не було згадано в попередній доповіді. Це передусім проблеми міграції, проблеми можливого освоєння Арктики та загрози біотехнологічної революції. І в цьому контексті я б хотів дещо детальніше зупинитися на проблемах міграції, оскільки міграція – це один єдиний аспект, в якому згадується Україна в цій доповіді, оскільки всім відомо, що Україна займає, за даними Організації Об'єднаних Націй, Україна займає четверте місце у світі за кількістю прийнятих мігрантів. Чому міграція, на думку американських експертів, та система управління міграцією, яка існувала після сорок п'ятого року, вона вже є нежиттєздатною, і в цьому контексті вона потребує якісно нових змін і все більших дебатів та дискусій щодо цієї проблеми. Так, на думку американських експертів, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було всього-навсього сімдесят п'ять мільйонів мігрантів, а вже через, на даному етапі їх понад двісті мільйонів. шістдесят відсотків мігрантів воно виїжджає до розвинених країн, це передусім Сполучені Штати Америки, Канада, Франція, Італія, Великобританія, а також плюс Індія, Росія, Саудівська Аравія і в цьому контексті присутня Україна. Що цікаво, що Китай залишається осторонь міграційних процесів, оскільки ті основний китайський міграційний рух, він відбувався на початку дев'яностих років, а кількість тих людей, які приїжджають до Китаю, є дуже обмеженою, оскільки через жорсткі правила контролю за мігрантами всередині самої країни.
Як я вже згадував, в Європі мігранти становлять понад десять відсотків від усього населення, і це передусім Італія, Іспанія і Німеччина. І властиво для Європи це також новий виклик, який не був помітним ще десять чи п'ятнадцять років назад.